Ну і ось погляньте, який мухомор. Ось так, бачите. Вітаю, шановні глядачі. Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні в нас двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. І я приїхав до лісу, так як у нас цю ніч ішов дощ. Ну і, звісно, хочу подивитися, що в нас за цей період. Минулого разу ми були двадцять сьомого вересня, сьогодні пройшло два дні і зараз подивимося, що у нас за ці два дні виросло. Кому цікаво, то залишайтесь. Ходімо. Так, ідемо, йдемо. І погляньте, що в нас виросло таке. А це у нас підосичник червоний. Він же красноголовець, як у нас на нього кажуть. Краснюк. Ну і ось так він виглядає. Я його вже почистив. Дивіться, він абсолютно чистий, справжній осінній краснючок. Ну ось, поки що нам мухомори попадаються, бачите, який стоїть. І ось, дивіться, рішив я зайти в цю місцевість подивитися. І тут такі в нас маслючки попались нам. Ну, вже хоч щось і то. Ось бачите, це маленький, нехай буде. Зараз я їх почистю, ну, покажу вам. Вони зараз слизькі, так як, ну, дощ накрапає.
І незручно їх чистити. Я їх за, ну, не буду всі чистити, якщо буду знаходити. А так покажу вам для прикладу оці три штуки. Бо якщо їх чистити, то це буде дуже довго. Ну, ось так вони виглядають почищені. Ось я вам для прикладу показав три штуки. Вибачайте, що і сьогодні з пакетом, так як не розраховував на велику кількість грибів, але наступного разу вже візьму з собою кошик. Ну що, йдемо, перевіримо. Тут походимо, може ще де якого маслюка знайдемо. Тут така місцевість, що і рижики ростуть. Так, і знову ми бачимо маслючки, бачите, які. Цей маленький, того ми чіпати не будемо, а цього візьмемо. Ось такі. Вони зараз такі маслянисті, так як на дворі, ну такий накрапає дощик. Можна ще й цього взяти. О, ось такі. Вони дуже смачні, ці гриби. Так, а тут що в нас? О, тут, бачите, що в нас? Теж маслюк. Тут, здається, в нас рижик. Так, це рижик. Зараз його подивимося, який він. Знову маслюк. Ось такі маслючки, бачите, повилазили. Пройшов дощ і... О, куди, погляньте, стільки їх тут. Так, це червивий, здається. Так. О. Ось іще. Ось ще. Ще. Ось.
Ось так, почистив я і ці. Рижик, бачимо, що чистий. Беремо до ось так. Ну що, йдемо далі, подивимося, що далі можна знайти. Може, сьогодні таке в нас вийде асорті. Різні будуть ще, щоб біленького знайти. Ну і знову маслюк. Бачите, почали рости маслючки. Ось такі почали з'являтися. Ну ось і я й цього почистив. Бачите, ось так хай буде. Нехай будуть чистенькі в нас. Взагалі я хочу сходити там в інше місце, подивитися білих грибів, може підосичників. А потім уже, ну, як будемо повертатися, зайдемо ми в цю посадку і будемо по ній собі йти. І може десь хоч якихось ще маслючків собі назбираємо. Пройшов дощик і почали з'являтися. Зараз сходимо, перевіримо, щоб уже я був спокійний. <laughs> Ну ось, друзі, прийшли ми сюди, куди я і хотів прийти, наче мене сюди тягнуло. Дивіться, серед дороги такий у нас виріс красноголовчик. Його вже щось під'їдало.
Ось так він виглядає, я його почистив, я тут обрізав, де його щось під'їло. Ну так він взагалі він нормальний. Ось, ложимо до цих. Якось так теж незвично з цим пакетом. З кошиком було б якось більш естетичніше. Так, ну що ж, вибачайте, вже наступного разу обіцяю, візьму кошик. Так, здається, я ще щось побачив, га? А ну гайда зайдемо, перевіримо. Бачите, недаремно мене сюди, мене в голові ці були мислі, якби піти сюди, подивитись, піти подивитися, тоді вже все остальне. Ой, так, да, це у нас підосичник ось такий. О, так, да, бачите, який. І тут ось ми пройшли з вами, але він уже такий, ну, хоч покажу вам. Ось бачите, який він вже, він вже є. Тут залишається. Давайте разом з вами його почистимо. Так, і цей абсолютно чистий. Тут теж його щось. І лава. Це не, це не страшно. Ось бачите, як, який. Опа. Чуть не пройшов мимо. Що це у нас? Підосичник. Чистенький, бачите. Дощик пройшов і почали з'являтися молоді. Так, здається, в нас знову підосичник червоний. Погляньте, молодий. Видно, ну, з цього дощу нічного. Ось бачите, який. Там воно я далі щось замітив. Зараз підемо подивимось разом з вами.
А ні. Ні. Красноголовець. Бачите, який він вже. Ну, такий він старуватий. Тому ми його залишимо тут. Я думаю, ми ще назбираємо молодих. Та мені багато і не, і не потрібно. Так, а тут у нас ну, мухомор. Так. Я помилився, бачите, це мухомор. Мухомори є, то й будуть білі. Мухомор — це супутник білого гриба. Нехай пройде ще якісь декілька днів, і їх буде тут багато всяких. Будемо сподіватися, що так і буде. Ну і ось дивіться, посеред дорозі виросла ось така, ой, я її вже навіть, бачите, і зламав. Так необережно якось я пальцями і... Але, на жаль, я їх не беру. Ніколи я їх просто не їв, не збирав, то я її, ну не знаю. Хейтять мене, що я зламав її. А... Так, повертаємось ми вже назад. Ну там ще зайдемо ще з іншого місця, подивимося, що там. І я думаю, повернутися вже туди, там, де ми маслюки збирали. І будемо вже так іти до виходу і щось ще й маслюками доберемо. Так, знову щось побачив рожеве і знову це у нас, ну, мухомор. Так.
Тут грибники ходять біля мене, теж збирають. Ну, <laughs> будемо дивитися на мухомори, бачите. Так, йдемо далі. Ну і там. Чи ні? Щось незрозуміло. А, мухомор, мухомор. Хай росте. Так, там теж мухомор. Ну, ці вам вже покажу. Теж бачите, які мухоморчики молоді. І скоро будуть і білі. Ну і знову, бачите, мухомор. Ось який, бачите, який гарний, червоний. Ось. Як в казці, бачите. Пишуть мені люди, ну, щоб я знімав не тільки їстивні гриби, а і взагалі які є, які ростуть. Тому я вам показав мухомори. <laughs> Мухоморів багато, да. Я думаю, що в цьому сезоні буде багато грибів різних. Після цих дощів вони вже починають, бачите, з'являтися вже маслючки, рижики. Воно все одночасно як попре, <laughs> що не знатиме, що збирати. Ну, поки ось так прогуляємось по такому синьому лісі недільному.
Така погода сьогодні у нас похмура. Мені подобається така погода. Не жарко, не холодно. Все, повернулися ми назад, де збирали маслюки. І будемо цією посадкою йти вже туди, ну, де в мене стоїть ровер. І що буде в нас попадатись, я буду вам показувати і, звісно, будемо дивитися, що брати, що не брати. Ну, ось так я вам показую, що ми назбирали на даний момент. Ну, там, де я йшов тією посадкою, то я нічого так і не знайшов. Зараз тут ще з краю подивимось. Ну ось і все, друзі. Закінчився наш з вами сьогоднішній похід до лісу. Нагадую, сьогодні двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, неділя. Ми з вами походили по лісі, як би сказати, відпочили. Ну, ви самі бачили, були свідками того, що можна зараз знайти. Пройшли дощі, я думаю, гриби будуть. Хочу всім подякувати, хто був разом зі мною. Побажати вам та вашим родинам міцного здоров'я та, головне, мирного неба над головою. До нових зустрічей!